Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке спрощує отримання пенсій для внутрішньо переміщених осіб. Тепер люди, що мають статус ВПО, зможуть отримувати пенсійні виплати не лише через Ощадбанк, а й в будь-якому банку України. Розроблені варіанти ідентифікації особи. Про це нам розповіли в Пенсійному фонді.
Для внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з 2014 року до 24 лютого 2022 року, є певні особливості. Зокрема, це передбачена фізична ідентифікація. Така фізична ідентифікація була передбачена постановою Кабінету міністрів, її номер 637, та діяла лише в АТ «Ощадбанк». Виплата також пенсії здійснювалась лише через Ощадбанк. Розроблено багато шляхів звернення до органів пенсійного фонду саме за фізичною ідентифікацією. Перша можливість і сама така доступна – це наявність на веб-порталі в загальному доступі. Тут не потрібно мати ні підпис «Дія», ні кваліфікований електронний підпис. Кнопка «Замовити фізичну ідентифікацію» доступна в загальному доступі. Також можна зателефонувати до контакт-центрів пенсійного фонду за телефонами гарячої лінії пенсійного фонду та замовити фізичну ідентифікацію. Далі фахівці пенсійного фонду зв'язуються за доступними людині сервісами. Це може бути Viber, WhatsApp або ж номер мобільного телефону. І проводиться фізична ідентифікація шляхом опитування особи. Далі вже фіксується саме питання, якщо людина відповідає вірно на задані питання, фіксується проведення фізичної ідентифікації та продовжується виплата пенсії внутрішньо переміщених осіб.